Я розумію зустріч.
Спасибо.
Я дуже стараюсь, Толя, повір мені, дуже-дуже.
І, да. І від театру «Браво» також всі просили передати. Дуже було все здорово, і за виставу, і організація, все.
Ми вас ще позвемо, не розслабляйтесь.
<laughs>
Привіт. Привіт.
Слава Золотоноші! Слава меру міста Золотоноші Войцехівському!
Привет, привет, дорогая, привет. Молодая, красивая, меня еще помните? Анечка, ты что? Ниночка, здравствуй, дорогая, люблю.
Здрасте.
Привет. С приездом.
Я вам клянусь, ви на когось похожі.
Да, спасибо.
Доброго дня. Ну, вітаємо із святами, і всі дуже раді, що ви прибули до нас.
Да.
Дуже за вами сумуємо, скучаємо. А насчет театру не надійтесь, не розслабляйтеся, так що збирайте речі.
Светочка, дорогая. Да, да.
У нас скоро стартує театральний сезон, так що без вас ну ніяк.
Прекрасно, прекрасно.
Да, да, да,
Отлично.
Так що ви тут
да.
Всегда готовы.
приписали.
Да, да, да.
Зробите будуть, хорошо?
Моя копія має бути, да?
Да, ваші, ваші, в неї нема паспорту.
Номер сорок два?
Наступний.
сорок два.
Покажіть. шістнадцять років.
Ну, бач, живий, а що робити? Це, що боїшся, це добре. Це, якщо артист не боїться, це не артист. Якщо не хвилюється, це не артист. А от, але не переживай, все буде добре.
Хай вся країна знає, хай вся країна знає, рідна, у тебе щастя є. Я рідну Україну в своїм серці збережу, не прошу, хай весело лунає всіх пісень дзвінки.
В їх незламних крилах нездоланна могутня сила, в їхніх душах любов і воля, Україна і її доля. Доки зорі світити будуть, пам'ятатимуть їх всі люди, вони боронили країну, батьківщину нашу єдину. Слава героям, героям слава! Не забуде їх подвиг держава. Тепер в небі десь біля сонця наші янголи, охоронці.
Слава, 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 слава! Слава, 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 слава! Слава героям, героям слава! Не забуде їх подвиг держава. Тепер в небі десь біля сонця наші янголи, охоронці.
Творчі представники молодого покоління з різних регіонів України. Діти Донбасу з міста Авдіївка. Просимо.
О любви и мечте забываем и все чаще близких теряем за идею слепую, не близкую нам. Мы не слышим и спорим друг с другом, но опомнись и протяни руку. Ведь не важно, какого ты цвета, на каком ты конце планеты, ведь для нас, для всех земля одна. Предательство и вины, Мы все изменить должны, должны. Немножко добрее. Мы не будем жалеться слезами, будут дома папы и мамы, и все дети счастливее станут чуть-чуть. Люди всей земли, будьте же детьми, чтоб мир изменить смогли. Жили, чтоб не грусть, небо, чтоб без слез, мир без войны, предательства и вины. Мы все изменить должны, должны. Люди на землі, будьте же дітьми, щоб світ змінити теж змогли. Жили разом скрізь, небо, що без сліз, в світі без війни. People on the earth, keep your souls and close, change the world and Hide away your peace, sky sleeps, all it is, living lasting peace, без страха и без вины. Мы все изменить должны. Этот мир без войны. Дніпра, Україна моя, золоті твої поля, небо ніжно-голубе, що під ним усе цвіте, яблуневі сади і смерекові ліси, ніжна пісня солов'я, рідна матінка земля. Не дивись, що я така маленька, час мене, я швидко підросту, і усю любов свого серденька я тобі в дарунок принесу. Небі сади і смерекові ліси, мої поля, Небо ніжно голубе, що під ним усе цвіте, яблуневі сади і смерекові ліси, ніжна пісня солов'я, рідна матінка земля.
Більше чудові, щоб цвіла неначе квітка дуня. Вишиваночка краса, хрестики барвисті, як веселка небеса, сяє промениста. Тягне доня вишиванку руку, зацвіте, мов світка світанкова, ой же яскрава, ой же чудова, наче квітка доня чи любов. Вишиваночка краса, хрестики барвисті, як веселка небеса, сяє промениста. Хай цвітуть квітки на вишиванці, хай сміються ніби сонце вранці. Доня щаслива, доня вродлива, вдячно до матусі прихилилась. Вишиваночка краса, хрестики барвисті, як веселка небеса, сяє промениста. Вишиваночка краса, хрестики барвисті, як веселка небеса, сяє промениста. Я ще малесенька, я україночка, і Україною пишаюся. Я українка, я і Україна понад усе.
Україна жива, хай всі заспівають разом ми Україна. О, мамо, мамо, не плач, за мене молись. Де така ще є земля, йдіть ставочку, де така ще є вже у нас на Україні росте калина.
Дякуємо. А на сцену запрошуємо Даша Сокир, Місто Zolotonosha.
Канадське кленове листя. У твоїх очах видно тільки одне питання. Хто мені скаже, чому я тут народився? Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, стань для батька.